Ось в очікуванні цих перемовин дуже багато шуму, дуже багато різних заяв, які вкидаються навмисне, ненавмисне, звучить заморозка війни, звучить фінський сценарій, тобто відмова від частини території. Як ви собі бачите цю рамку? Що має відбутися? Інавгурація Трампа двадцятого січня і далі що і в який термін? Тому що я поясню.
Я не відповідаю за плани Трампа.
Я про те, як ви бачите цей хід подій, поясню чому. Тому що в суспільстві зараз з'явилось таке обговорення, що війна закінчиться одним днем дуже швидко, щойно почнуться перемовини. Як це може бути?
Ну, одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції. І бажано, я так вважаю, бажано, щоб ця позиція співпадала і з європейськими колегами. Тому що сьогодні ми отримуємо допомогу і від Європи. А з затримками зі Сполучених Штатів в минулому році, скажу вам відверто, вона була приблизно однакова. І для нас це серйозна підтримка. Євросоюз і країни Європи. Британія в Європі, не в Союзі, але тим не менш наш постійний партнер. Чому ще для нас потрібен голос Є С, щоб він був почутий в адміністрації Сполучених Штатів? І саме я буду це робити, тому що а, Сполучені Штати будуть сфокусовані передусім на нас і на Росії. Я хотів би, щоб вони чули Є С. Чому? Тому що Україна конкретно хоче мати місце і дату в Є С. І це залежить від Є С. І тому саме така, ну, саме такий формат я бачу. двадцятого числа інаугурація. Безумовно, пріоритет у президента Трампа його внутрішні питання. Це зрозуміло з його виборчої кампанії і з його щоденних меседжів. А що стосується міжнародного трека, це буде Україна і Middle East. Так, а окремі їх відносини з Тихоокеанським регіоном, безпека там, Китай, Корея тощо, це також зрозуміло. Я думаю, що Трамп мені сказав по телефону, коли ми говорили, він сказав мені, що одним з перших візитів я буду очікувати саме вас. Він мені це сказав, да, бо він сказав, для мене пріоритет закінчити війну, і я буду це робити. <clears throat> Тому я думаю, так, після інаугурації буде у нас зустріч. А, я думаю, ми почнемо працювати вже розуміючи весь план. А, Безумовно, я хотів би, щоб а, цей план, план, який буде пропонувати кроки, який буде пропонувати президент Трамп, щоб це співпадало з нашим баченням, а по-іншому не може бути. Ми Україна, це наша незалежність, це наша земля і наше майбутнє. І я думаю, будуть такі. Я думаю, що у нього будуть контакти з російською стороною. Це також зрозуміло, тому що вони, думаю, будуть вивчати багато різних деталей, хто на що готовий. Я думаю, це такий буде перший, перший період. І від, від цього ми будемо будувати наступні кроки. Наступні кроки повинні призвести до а, припинення гарячої стадії війни. Бо дипломатія, ви пам'ятаєте, що таке холодна війна, що таке Сполучені Штати, союзники і що таке Радянський Союз. Це також була війна. Холодна війна, не було таких втрат. Так, і тому вся, весь час дипломатії це не значить, що війна повністю закінчилась. Але гаряча стадія закінчилась, і це а, важливий крок вперед, щоб відновлювалось суспільство, життя тощо. Це дуже важливо. <clears throat> І в, в, а вже в дипломатичному шляху а, треба бачити, а, як що закінчиться. І тому для нас важливо справедливий мир. Ми не хочемо нічого втрачати, але як воно буде, я зараз не можу а, сказати, тому що залежить багато від партнерів. Я розумію, що будемо робити ми, що від нас залежить.